І так, друзі, сьогодні в меню штукатурка зовнішнього кута. Отже, яка ідея? Зараз накидаю, накидаю, накидаю аж до верху. І буду намагатися зрізати зайве. І таким чином має утворитися угол. Ну, це теоретично, а практично зараз подивимось. Я вже трошечки накидав і вчора вечором уже стягнув. Тобто габарит уже я його в цілому бачу. Заважає тільки трошки оця газова труба. Ну нічого страшного. Вперед. Так, потихеньку вимальовується кут. Але задача таки доволі, доволі непроста.
Так, оце наклеїв оцим шпателем на кут. Так наче трохи з плюсом. І теоретично, коли воно обріжеться, буде гарний гострий кут. Ну це теоретично, звісно. <laughs> Друзі, признаюсь чесно, хотів сказати, що все чудово, але насправді є деякий нюанс. Оцей маяк мав яму невеличку, і я не перепровірив його. Із-за того повторилась тут також невеличка ямка. Її на відео може і не видно, але трошечки вона мене, ну не знаю, сьогодні вже немає бажання його переробляти. Так і залишу. Там залишки викидав сюди. Тут було два відра. Два відра лягло геть так, що наче <laughs> тут я не знаю, тут звичайно слой ще більший. Ну нічого. Якось, якось та буде. Ось. Я навіть не знаю. Це тут, напевно, буду три дні кидати оцю, оцю одну тільки оце, оцей прогон один буду три дні, напевно, закидати.